двадцять перше листопада ми разом з усією країною відзначаємо День Гідності та Свободи. В цей день ми віддаємо шану громадянському подвигу, патріотизму і мужності людей, які виступили на захист демократичних цінностей, відстояли національні інтереси та європейський вибір нашої держави. Патріотизм нинішнього покоління, завзяття творців української державності довели, що наш народ є господарем на своїй землі.
День Гідності і Свободи щорічно святкують в Україні двадцять першого листопада на честь Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року і Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року. двадцять першого листопада в Україні святкують державне свято День Гідності та Свободи. Воно було започатковане указом президента країни від тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Низько вклоняюсь героям Небесної Сотні, всім, хто віддав своє життя за право жити у вільній і незалежній державі. Їх подвиг є неоціненим для України.
Із нагоди відзначення Дня Гідності та Свободи щиро вітаємо учасників національної визвольної боротьби, всіх тих, хто відстояв перемогу Революції Гідності та сьогодні мужньо боронить рідну землю. Нехай землю мирне небо над українською землею, добробут й родинним злагода у домівках. Не згасає віра в щасливе майбутнє української державної. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні ми говоримо слова вдячності Героям Небесної Сотні, всім захисникам української державності, всім воїнам, що приймають участь у військових діях на сході нашої країни. Ми, українці, маємо бути свідомі того, що лише в єдиності дій можемо досягти величної мети – побудови економічно й духовно багатої, вільної і демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки.
В цей день ми згадуємо тих, хто нині захищає нашу свободу та незалежність. Дякуємо їм за мужність, патріотизм, витривалість і терпіння. Українці – великий народ, який заслуговує на щасливе життя в державі, де гідність людини та її свобода цінуються понад усе. Зичу вам, шановні земляки, міцного здоров'я, благополуччя, непохитної віри у краще майбуття.